Зараз ми бачимо, до речі, що на Донеччині випав сніг, уже лежить сніг. Такі погодні умови, власне, як впливають на ситуацію на лінії фронту? І, до прикладу, якщо це будуть сталі морози, навпаки, наші Збройні Сили України зможуть просуватися.
Якщо будуть сталі великі морози, щоб земля промерзла ну не менше, ніж на пів метра, то тоді все буде рухатися, як рухалося, і в частині забезпечення ми набагато краще виглядаємо, ніж російський солдат. Якщо ж все ж таки буде відносно м'яка зима і ґрунт набере багато вологи, то ми розуміємо, що важка техніка ним рухатися не зможе. Але відносно легка техніка, хай із трудом, але таки рухатиметься. На відміну від минулої зими, ми дуже сильно зараз забезпечені саме бронеавтомобілями, такі як «Сенатор», ВАП, Кіпрі, МРАП, «Макс-Про» і тому подібне. Лінійка доволі е, довга, тобто повного завмирання фронту не буде. Ну і, звичайно, нескінченна контрбатарейна е, боротьба, а твердими дорогами і важка техніка зможе рухатися. Тут лише, тут лише питання хитрості і майстерності в частині контрбатарейної боротьби, бо саме артилерія є найбільшим ворогом будь-яких великих колон.